Це iPhone 14 Pro, але не простий, а той самий американець. Це означає, що в нього немає слоту під звичайну сім-карту. Даний смартфон працює тільки з eSIM. Тому в цьому відео ми розберемо все, що стосується eSIM в Україні. Також подивимось, як цей iPhone працює з українськими операторами. Та в кінці, звичайно, розберемо, чи варто взагалі купувати такий iPhone. Погнали! Привіт, мене звуть Михайло, ти на каналі SKAYUA, тут лише чесні огляди, так що не забудь підписатись. Отже, для початку розберемо, що таке звичайна SIM-карта. Це мікрочіп, який вбудований у пластиковий корпус. На ньому є вся інформація для того, щоб телефон міг підключитися до GSM мережі. А ті, хто народилися трохи раніше, пам'ятають, що на сімку можна записувати невелику телефонну книгу. Але ще з свого першого смартфону я рекомендую записувати всі свої контакти у хмарі. Сімку, як і весь телефон, можна втратити, і в найкращому випадку ти будеш ходити з ручкою і записувати номери всіх своїх знайомих. Звісно, багато хто з нас застали три розміри сім-карти. Це міні, мікро і нано SIM. Починаючи з iPhone XS, Apple додала в свої смартфони підтримку eSIM. І з того моменту навіть європейський iPhone з однією фізичною сім-картою можна було зробити Duos, другу використовуючи ту саму eSIM. Що таке eSIM і чим вона відрізняється від звичайної сім-карти? Якщо простими словами, то це те ж сама сім-карта, тільки у вигляді компактного чіпа, який вже припаяний до плати смартфона. Це означає, що при заміні оператора нічого не потрібно доставати чи вставляти в телефон. Активувати eSIM дуже просто, і далі в відео я розповім, як це зробити. До речі, повна назва eSIM – це embedded sim, тобто вбудована сімка. Я попросив нашого майстра відпаяти чіп eSIM з iPhone. І ти можеш помітити, наскільки він менший, ніж звичайна SIM-карта. Не дивно, що виробникам цікава така технологія, адже всередині смартфона звільнюється більше простору для інших компонентів, та й легше зберегти захист від вологи і пилу. Давай швидко пробіжимося за перевагою такої eSIM. Найголовніше – це безпека. Якщо телефон вкрали або він загублен, то твою сім-карту ніхто не може дістати, вставити в інший смартфон і використати. А оскільки зараз всі соцмережі активуються через смс-ку, а відновити пароль від електронної пошти і аккаунта можна через номер телефону, то це капець яка проблема. Якщо ж у телефоні знаходиться eSIM, то навіть у разі крадіжки доступу до сімки ні в кого немає. Максимум, що зроблять зі смартфоном, це заблокують його, так що користуватися їм не вийде, а облікові записи і соцмережі будуть недоторкані. Друге, як я і казав, більше місця у смартфоні, які виробники можуть використовувати для більшої батареї або інших технологій. Ну і третє, eSIM можна придбати віддалено через інтернет, навіть не виходячи з дому. Отже, це крута технологія, яка вирішує кучу проблем.
Так що, я побігу зараз і підключу собі eSIM? Це нова технологія і працює вона не на всіх пристроях. Для початку потрібно зрозуміти, чи підтримує її твій смартфон. Скажу точно, що підтримують всі айфони, починаючи з iPhone XS, XS Max і XR, і Samsung серії S20 і вище. Особисто я користуюсь eSIM достатньо довго. Ну а в цьому відео ми все перевіримо на 14 Pro, в якому взагалі немає слота під фізичну сім-карту. Отже, я купив всі три оператори – це Life, Vodafone та Київстар. І ми підключимо всі ці три сімки до цього iPhone. Крім цього, я був у трьох операторів і поставив стандартні питання про активацію, підключення та перенесення номера.
Добрий день. Декілька запитань. Візьму одну єсімку.
Тому зараз будемо підключати eSIM до цього смартфона, і я буду розповідати особливості того чи іного оператора. Підключення eSIM має здійснюватись обов'язково з працюючим Wi-Fi. Першим давай активуємо eSIM від Life. lifecell відразу в пакеті продається вже з роздрукованим QR-кодом. Для того, щоб активувати SIM-карту, потрібно навести камеру на цей QR-код і натиснути на вспливашку. Далі нас перекидає в налаштування, де пропоную активувати eSIM. Двічі підтверджуємо, і все готово. SIM-карта вже працює, але за умовами Life потрібно обрати тариф, тому я набираю 5433.
Вас вітає lifecell. Дякуємо, що обрали lifecell. Щоб почати користуватися послугами, будь ласка, оберіть тарифний план. Тарифні плани для дзвінків та інтернету. Натисніть 1. Преміум тарифи. Натисніть. Національні тарифні плани. Натисніть 1. Щоб перейти на тарифний план Просто Life, натисніть 2. Ви дійсно бажаєте змінити тариф на Просто Life? Зміна тарифного плану надається безкоштовно. Для підтвердження натисніть 1. Для відмови. Ваш запит пройшов успішно.
Тепер на нашій сімці є інтернет, заходимо в Safari та перевіряємо, як завантажується сторінка. Все працює. Якщо в тебе вже є телефон і ти хочеш перевести його на eSIM, то можна прийти в lifecell магазин, і ця процедура займе декілька хвилин. Або зателефонувати на гарячу лінію 5433, де оператор кол-центру також допоможе замінити сім-карту. Ще можна це зробити через сайт, але ця процедура займе близько години і вводити комбінації потрібно буде вручну. Також lifecell має колаборацію з Монобанком, і купити сімку можна прямо з додатку Mono. Другим у нас буде Київстар. Я купив передплачений номер телефону, але також Київстар пропонує контрактну форму. Це безпосередньо впливає на те, як підключати сімку до смартфону.
Є сімка, є на контракті, є на передплаті. На передплаті вона працює як? Ви фізичну сімку вставляєте в телефон, заходите в додаток «Мій Київстар», просто переводите на eSIM. На контракті воно як працює? Ви підключаєте у нас контрактну форму обслуговування, ми печатаємо вам на паперу А4 QR-код, ви його скануєте і прив'язуєте номер до свого телефону.
Ось у чому особливість. У цьому iPhone немає фізичного слота під сім-карту, тому варіант, який озвучив працівник Київстар, мені не дуже підходить. Зараз я покажу два варіанти, які підійдуть і тобі. Насамперед розберемося з цією сім-картою, яку я вже купив. Цей спосіб підходить як для активації нової сім-карти, так і для заміни свого старого номера на eSIM.
Нам потрібно, щоб фізична сім-карта була в якомусь смартфоні. Відкриваємо додаток Київстар на новому телефоні. У нас це 14 Pro. Авторизуємось у додатку. Вводимо номер телефону у додатку Київстар, а на старому телефоні комбінацію цифр зірочка, 3 четвірки, решітка. На старому смартфоні ми отримуємо смс-ку з 4 цифр, які вводимо в додатку Київстар та заходимо до нього. Тут бачимо у верхівці кнопку «Перейти на eSIM». Натискаємо, читаємо умови та погоджуємося з ними. На старий телефон прийде дзвінок, на який потрібно відповісти.
Почали перехід на eSIM в додатку «Мій Київстар». Якщо ви ініціювали цю дію, натисніть 1. Після підтвердження вашу стару сім-карту буде відключено, а номер автоматично перенесено на eSIM. Список контактів та СМС, що збереглись на SIM, будуть видалені. Щоб підтвердити заміну, натисніть 9. Для відміни натисніть 0. Будь ласка, зробіть ваш вибір. Заявку на заміну сім-карти на eSIM прийнято.
Тепер наша фізична карта не працює, але на 14 Pro нас кидає в налаштування, де ми даємо назву сім-карті і вибираємо, з якої сім-карти буде інтернет. Другий спосіб – це просто купити eSIM через сайт. Робиться це дуже просто. Оплатити можна за допомогою картки або Google Pay. На екрані ми отримаємо наш QR-код. Відкриваємо, скануємо і проходимо ті ж кроки. Так як телефон Duos, активними не можуть бути більше двох сім-карт, і додаючи третю сімку, iPhone пропонує вимкнути одну з двох вже вшитих в телефон. Нагадую, щоб eSIM не тільки була в смартфоні, а й працювала, її потрібно активувати. Для цього позвонити оператору Київстар, це 466. Ну і залишається підключити eSIM від Vodafone. Як бачиш, тут навіть немає коробки. QR-код надрукований на звичайному чеку, тому що купити eSIM або перевести свій номер на eSIM можна за допомогою терміналу.
Купуйте eSIM. Можна для діючого номера, це для заміни SIM-карти зробити. Можна вже з номером.
Активація така ж проста, як і у всіх попередніх випадках. Як бачиш, процедура підключення дуже швидка і не сказати, що складна. У сумі на iPhone може бути до 10 вшитих eSIM, але одночасно активними можуть бути лише дві. У деяких випадках люди думають, що при подорожах цей смартфон менш зручний. Якщо у тебе телефон зі звичайною сімкою, ти можеш купити таку у місцевого оператора і мати інтернет та дзвінки набагато дешевше, ніж роумінг. Але насправді у eSIM також є невеликі переваги. По-перше, потрібно зайти на сайт оператора і подивитися тарифи безпосередньо тієї країни, до якої їдеш. Через війну вони зараз дуже вигідні і загалом не відрізняються від національних. Тобто в Європі можна користуватися тим самим тарифом, що і в Україні. Також ніхто не скасовував покупку Travel SIM через інтернет.
Я зайшов на сайт TravelSIM і ось орієнтовні ціни по країнах і, звісно, можна купити eSIM. Чи залишаються сім-карти після скидання смартфону? Перш ніж стерти контент та налаштування, iPhone запитує, чи залишити сім-карти, так що тут на твій розсуд. З приводу того, скільки разів можна сканувати QR-код. Кожен оператор говорив різні цифри, і я вирішив це все протестувати.
Безліч безлімітно.
Можна декілька разів?
Ні, ні, тільки одноразово.
Один раз. Скільки раз можна сканувати QR-код?
Кожну eSIM я 5 разів видалив і додав заново на телефон, після чого скинув смартфон з видаленням сім-карток, і ось після такого скидання активувати зміг тільки Life. Ще декілька разів видалив і додав eSIM від Life, все працює. Якщо ти часто змінюєш смартфони, як я, то Life підходить найбільше. До решти операторів потрібно буде підходити і замінювати eSIM. Відновлення eSIM всіх операторів ідентичне звичайній сім-карті. Потрібно сказати кілька часто набираємих номерів або надати імей пристрою, який можна подивитися на коробці смартфона. Так що ми маємо? eSIM майже нічим не відрізняється від звичайної сім-карти, але має переваги в безпеці. Тарифи на цих eSIM такі ж, як і на звичайних сім-картах. Перейти на eSIM можна, не виходячи з дому. Якщо ти часто змінюєш смартфони, як я, то не всі оператори тобі підійдуть. А як показує практика, таких людей небагато. Зазвичай людина просто купує собі смартфон, активує там сім-карту і ходить з нею, поки не купить новий смартфон. Люди, які по роботі мають 3 сім-карти або більше, тепер не потребують носити їх з собою під чохлом або в гаманці. Можна записати їх всі на смартфон і перемикати. Як на мене, цей американський iPhone 14 Pro працює так само, як і інший звичайний iPhone 14 Pro, але коштує трохи дешевше. І це приємно. Сподіваюся, це відео було тобі корисно. Так що дякую за перегляд, підписуйся, став лайк, якщо відео тобі сподобалося, і до зустрічі! Все буде Україна!